Зараз ви бачите центр міста Копенгаген, це мерія і площа перед мерією, це самісінький центр. Подивіться уважно, там висить прапор України. Місцеві мешканці кажуть, що це вперше, коли в Данії, коли прапор іншої країни висить біля мерії. Прапор жодної країни ніколи не висів в Данії на державних будівлях. Це говорить про абсолютну підтримку Данією України.
Друзі, це якесь просто безумство. Я зараз іду пішохідною вулицею у Копенгагені, де тут магазинчики, це торгівельна вулиця. Купа людей в різні боки йде, тому що зараз час перед Різдвом, усі скупляються, купують подарунки одне одному. В Данії Різдво – це чи не найбільше свято. Дуже до нього готуються і святкують у родині. Данці люблять, данці, ну і не тільки данці, і гості цієї країни люблять їсти на вулиці у будь-яку пору року, навіть взимку. Зараз зима і дуже холодно, але вони сидять на вулиці. Хоча є вибір, можна зайти всередину цього кафе.
Тут ви бачите таку саму ситуацію. Люди обирають сидіти на вулиці. А далі я вам зняла магазин з качками. Тут качки у різних образах. Тут качки у образах президентів США Трампа і Обами. Тут також інші відомі персонажі. Це качка у вигляді Мерлін Монро. А тут я вам засняла ціну на цю качку двісті шістдесят три крони. Це дуже дорого, але хтось це купляє.